Цей тиждень став яскравим прикладом того, як імперська біполярка розповсюджується по Україні і не тільки. Тому сьогодні у нас огляд місцевої та закордонної преси. Для людей, не схильних до критичного аналізу, одразу пропоную одягти на голови нові сертифіковані шапочки з фольги, підсилені пірамідками від одного з найпопулярніших блогерів країни Дмитра Гордона. Сам факт неймовірної популярності цього джентльмена серед українців є вироком для України і ставить хрест на усіх сподіваннях, що наступні вибори приведуть до влади притомних та освічених. Нація вже зробила свій вибір, вірніше, вона не збирається від нього відмовлятися. Це говорить про те, що війна не робить людей кращими чи розумнішими, вона просто вчить вбивати, брехати, виживати та сподіватися. Отже, на першому місці біполярної біполярки Дмитро Гордон, який з усіх мультиварок та екофло розповідає про те, що війна закінчиться ще до настання нового року.
А, я обладаю информацией из, повторяю, разных, но очень высоких источников, которую я ни в коем случае не буду выдавать, я не имею на это права. Но сумма этой информации, переработанная мной аналитически, лично мной, и мои ощущения, а ощущения — это всегда немножко инсайта, и в основном информация, которая влияет на этот инсайт.
Мгм.
Все это говорит о том, что горячая фаза войны закончится в этом году. Мне иногда говорят: слушай, ну, ну вот ты такое говоришь вслух, ну, конечно, смело. Ну, мне говорят уважаемые люди, ну, конечно, смело. Потому что, ну, а как война может закончиться в этом году вообще? Ты что, ради лайков это делаешь? Или чтоб смотрели больше, или чтоб заголовки были там? Я говорю: ребята, я похож на идиота?
Я себе тоже позволю дать прогноз. В нормальной стране, если один из самых популярных блогеров дает прогнозы, которые постоянно не сбываются, и он очевидно несет дичь и исполняет дичь, то с ним перестают общаться солидные средства массовой информации и чувака переводят в разряд забавных и по-прежнему популярных фриков, которые судят в жюри битву экстрасенсов. Итак, мой прогноз. Когда война не закончится тридцать первого декабря две тысячи двадцать четвёртого года и мы не выйдем на границы двадцать второго года, ни с популярностью, ни с авторитетом Гордона ничего не произойдет, и он спокойно продолжит набрасывать дурно пахнущую конспирологию на медийный вентилятор. А экзальтированные зрительницы и даже зрители продолжат рассказывать, что вот эта вот коричневая мушка над верхней губой им очень идет. При цьому до самого Дмитра, як до рептилоїдоподібного конспіролога, я ставлюся з великою повагою. Мені навіть здається, що він вірить в усе, що йому уві сні розповідають впливові представники республіканської партії. І я взагалі не виключаю, що після перемоги Арестовича на президентських виборах він з легкістю зможе замінити Шмигаля у кріслі прем'єр-міністра. Я вже бачу це виборче гасло. Голосуй за Арестовича і у подарунок отримай ще й Гордона. Партія «Подвійний удар по реальності». Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти проекту, в описі є наші реквізити. Звичайно, також в описі до відео є посилання на наш сайт мерчу. А ми продовжуємо наш огляд преси. Але проблема у нас не тільки у блогерах та медійці. Переходимо до наступної заяви. Її автор не просто керівник Офіса президента України, але й один з найвпливовіших політиків Європи у категорії «мрійники». Рейтинг щорічно проводить американське видання «Політіко». Переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у ворога не стане ресурсів продовжувати війну, заявив Андрій Єрмак. Також він наголосив, що Київ бачить можливість лише миру через силу, і саме з цих міркувань готували план перемоги. Я впевнений, що Андрій Борисович знає про стан справ в Лаптіканді набагато краще, ніж я. Але з відкритих джерел відомо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році на війну Росія витратить сто сімдесят п'ять і п'ять мільярдів доларів США. Запланований військовий бюджет України на двадцять п'ятий рік сорок дев'ять мільярдів доларів. Від Є С ми отримаємо ще вісімнадцять мільярдів євро. А від Байдена ми вже отримали запевнення, що вони передали нам зброї та боєприпасів, яких нам вистачить до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Навіть якщо це ще п'ятдесят ярдів, ми все одно ніяк не зможемо зрівнятися з витратами Р Ф. Це означає, що у нас бюджет оборони, який не враховує реального стану економіки, суспільства та мобілізаційного ресурсу. Ну і зрозуміло, що для перемоги над Р Ф нам потрібен бюджет, який у два-три рази більший за бюджет ворога. І це не просто гроші, це гроші, які можна протягом року перетворити на боєприпаси та зброю. Коротше кажучи, план перемоги у нас точно є, а от грошей та зброї на його реалізацію точно нема. Як я казав раніше, схоже, що у наших хлопців закінчилися ідеї і вони ходять по колу між планом єдності та планом перемоги. Але ходять пружньо та потужно, цього в них не відібрати. Що роблять в притомних дегордонізованих країнах? Правильно, там терміново змінюють космонавтів на більш притомних політиків, які відчувають запит суспільства, тобто проводять вибори. І тут на арену нашого театру юного глядача виходить нардеп від «Слуги народу» Олена Шуляк. Нам необхідно зрозуміти, як ми можемо провести вибори демократичним шляхом, використовуючи найкращі та найефективніші практики, заявила вона. Мова, зрозуміло, йде про онлайн-вибори. Шуляк підкреслила, що Україна зараз має величезну проблему з виборцями, оскільки люди виїхали за кордон.
Нагадаю, що за кордон виїхало вже сім з половиною мільйонів, і я вам просто гарантую, що якщо у двадцять п'ятому році війна не закінчиться, нас очікують чисельні прориви кордонів бараку незламності та втеча ще мільйонів трьох. Але справа не в цьому. Справа в тому, що за думкою Шуляк, онлайн-вибори також можуть відбутися тільки після закінчення війни, яка, за думкою Єрмака, закінчиться тільки тоді, коли у Р Ф закінчаться ресурси. Звичайно, рано чи пізно вони закінчаться, але щось мені підказує, що в нас вони закінчаться раніше. Я знаю, що саме зараз хтось у коментарях обов'язково пише про те, що Раулю терміново потрібні вибори, бо він планує захопити владу в країні і усіх українців відправити у сексуальне рабство в Конго. Відповідаю, по-перше, планую відправити тільки конкретно тих, хто пише. По-друге, вибори під час війни проводилися навіть в доцифрову і до смартфонну еру. По-третє, хлопці втомилися, їх поплавило, в них, окрім Гетьманцева, що скубає онліфанщиць, закінчилися ідеї, вони не відчувають настрою в суспільстві і вони, прикриваючись війною, порушили критичну кількість законів і знаходяться за крок до авторитаризму та диктатури. Без виборів далі буде тільки гірше. Так, залишається питання, на кого їх міняти. Але якщо тридцять п'ять мільйонів агроельфів не можуть знайти одного президента та чотириста п'ятдесят депутатів, тоді за що йде війна? І чому ми так копилимо губу, що ми кращі за здичавілих? Особливо на фоні новин про ями та клітки для алкашів та наркоманів Зе Се У. Звичайно, я впевнений, що наші ями викопані за усіма нормами Червоного Хреста, а клітки обладнані поїлками. Та все ж. Мені зараз знов напишуть потенційні жертви онліфанщиків з Конго. Напишуть про те, що я не бачив Зе Се У наркоманів, не бачив чуваків під солями, не бачив алкашів. І що я тільки критикую, а нічого не пропоную. Я знов відповім. Я бачив, я не повинен нічого пропонувати. Пишіть своєму депутату, звертайтесь до керівництва країни та Зе Се У. Виходьте на пікети. Я усім роздрукую плакати на кольоровому принтері за власний рахунок. Чому я повинен ризикувати, критикуючи владу, а ви боїтеся коментувати сюжети або боїтеся це робити під своїми справжніми іменами? Я вам не Данко і не Мурзик Васильович. Я звичайний журналіст, який намагається робити свою роботу. Хоча міг би, як більшість популярних блогерів, забронюватися або втекти в Іспанію, або в С Ш А і звідти різати правду матку про стан речей. Тепер про алкашку та солі. Є військкомати та В Л К, які визнали наркоманів та алкоголіків придатними до керування танком або до застосування кулеметів та гранатометів.
Є армія вічних та незмінних солдатів та офіцерів, які на війні стають наркоманами та алкоголіками і отримують посттравматичний синдром. Їх ментальний стан та стан здоров'я не дозволяють їм продовжувати службу. Їх треба списувати, лікувати або саджати у в'язницю, якщо вони скоїли злочини. Хто винен в цій ситуації? Політики, які кришують бусифікацію, військкомати та В Л К, які фальсифікують медогляди, командири, які повинні були підняти проблему перед Міністерством оборони та Генштабом. На жаль, на це вже нема часу, нема сміливості і нема мізків. Тому я б запропонував старий перевірений метод – військовий трибунал та відправка до штрафних батальйонів, які треба законодавчо легалізувати, бо щось мені підказує, що формально вони давно існують. Звичайно, як тільки з'являться військові трибунали, зростуть корупційні ризики, і в штрафбати можуть потрапити просто незручні солдати та офіцери. Але тут же нічого не вдієш в Україні, як в Україні, і чому в З С У повинно бути по-іншому. Тепер про наших партнерів та ворогів. Зовсім недавно читав в українській пресі про те, що між Трампом та Зеленським налагодилися теплі відносини. Цитата політичного аналітика Бузарова. Дуже важливо, щоб особисті стосунки між Трампом і Зеленським були хороші. Я переконаний, що вони дуже хороші на сьогодні. Цитата Єрмака перед виборами. Я знаю точно, я був присутній на всіх цих зустрічах. У президента дуже хороші стосунки. І з віце-президентом Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом. Я не можу розкривати подробиці, але точно можу вам сказати, це не просто формальні, це дуже хороші особисті стосунки. Тепер даємо слово Дональду Трампу.
Invite Zelensky to the inauguration?
No, uh, but uh, if you'd like to come, I'd like to have him. I mean, I didn't invite him.
В принципі, так я собі і уявляв хороші особисті стосунки між Трампом та Зеленським. Сам Дональд продовжує свою власну біполярну історію. Сьогодні він знов запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Він стверджує, що цього хоче велика кількість канадців і взагалі С Ш А на Канаду витрачає сто мільйонів доларів дотацій на рік. Коротше, техаський Донбас порожняк не гонит і кормить всю Канаду. Випуск закінчимо атомним мопсом імперії Медведєвим. Невозможно проигнорировать публикацию в The Times. Ублюдки в редакционной статье назвали теракт против Кириллова, это черт, которого убило самокатом, и его помощника законным актом обороны. Ну что ж, по этой логике все должностные лица стран НАТО, принимавшие решения о военной помощи бандеровской Украине, участвуют в гибридной или обычной войне против России, и имя им Легион. Перечислять не буду, места жалко. И все эти лица могут и должны рассматриваться как законная военная цель для российского государства и просто для всех патриотов России. Логично? А значит, be careful. В Лондоне много чего случается.
Давай, Димон, я лично передам тебе пистолет Стечкина с деревянной кобурой-прикладом. Покажи англосаксам. С орешником по Лондону обоссались, та хоть из пистолетика постреляешь. Честно говоря, хотя на дворе только среда, всякой дичи было еще много. Просто сил уже нет это читать, не то что анализировать. Пойду закинусь магнием бэ шесть, пока не началось. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!